Що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Як ви помітили, не було в нас більше, ніж місяць відео, а все дуже просто. Не думайте, ми на рибалку виїжджали, і це було неодноразово.
Це наша перша рибка така осіння.
Це було 3 рази.
В листопаді місяці.
Перший раз на гарячку, на поплавок.
Пішли на поплавок і зловили такого голавлика клас.
Зловили одненького голавліка такого і все. Через тиждень я туди само приїхав тільки з фідером. Теж в мене нічого не вийшло взагалі, навіть покльовки не бачив. І ще десь тиждень назад я виїжджав на земснаряд ще до льоду. Пробував на земснаряді, тут таких 3 плотвички, як живець, на мотилика і все, більше риби не було. Сьогодні у нас четвер, 19 грудня, вже на минулих вихідних, суботу-неділю, був лід. Але, як завжди, попало ще на роботі, тому по льоду ми не відкрились. Пішов дощ, плюс 7, плюс 5, і льот як і не було. Знаходжусь я, де в листопаді ловив тут плотвичку, хотів сюди приїхати, але щось раніше не вийшло, то приїхав сюди 19 грудня. Чоловіка теж он приїхав, на живця позакидав, та й взяв спінінга і пішов ловити щуку. Каже, вчора був удар, навіть два. Тому я думаю, ми теж так зробимо, бо я сьогодні взяв фідера, а й думаю, вкину спінінга. Все одно активність кльову, певне, буде невелика, і чи взагалі рибка клюне. Це під питанням. Хоча зробив я сьогодні все як по стандарту. Взяв прикормку від компанії Flagman, плітка холодна вода і фідер. Прикормка вийшла в мене чорного кольору. Добавив сюди пінку ще з тих всіх рибалок і опариш, який вже в катишках став, повністю викинув, а свіжого залишив на наживку. Також, крім пінки і опариша, маю ще черв'яка. Ось така в нас сьогодні комбінація. Та й пшениці, кукурудза, це понятно, але чи буде толк, хто його знає. Першим ділом замішав корм, тоді вже прийшов сюди з речами, розклався. Не закліпсувався, але дно не пробивав, тому що сенсу немає. Поставив 98 грам кормушку і на зручній для себе дистанції поставив кліпсу. Закормився 3 кормушки, четверту, п'яту вже дав з тією пінкою і дохлим опаришем.
Тако трошки живності подкинув і вже закидів 10 зробив. Десь півгодинки до годинки ловлю, ще навіть покльовки не бачу. Але хто його знає, може пізніше трошки щось розкучегариться. Сьогодні плюс 7, тепло, вітер то є, але невеликий, порівняно, що був на днях. Зараз, певне, беремо спінінга. Взяв сьогодні з собою бонуса комплект. Поставимо якісь релаксики копито. Та й покидаємо старушку, обкидаємо. Можливо, навіть кайтеча. Якщо буде гачок, то проджигую трохи на старі. Ось таке. П'ємо чай. 10-15 минут, дійдемо по спінінгову палку. Так, і спочатку залишив вибір в себе Silver Roach, флагман. Ось такий гачечок гарний на плотвичку. 14-й. Да, цю поставив Armadale 008. Дуже гарна волосінь. Це я поставив. І на це поки що пробую. Ну, поки місь навіть тичка я не бачу. Будемо чекати. Як ви вже бачите, все складено. Спінінг є. Там я ним трошки покидав, трошки на цього кайтеча покидав, толку немає, не на стариці, ніде. Приїхав на земснаряд, люди є. Тому чи буде риба, чи ні на спінінг, зараз побачимо, чи там може взагалі льот стоїть. Ну на фідер не було навіть удару, але мені все одно відос має вийти, щоб ви не забували, що ми є. На рибу виїжджаємо, пробуємо. Тому що беру сумочку, декілька твістерів і нашу сумочку від флагману, там де все лежить в кучі. Будемо щось пробувати. Коротше, тонкий шар льоду ще присутній. Але тільки з цієї сторони. Не доростало. Ну нічого, йдемо туди, там покидаємо. Не дотягнув трошки. Зараз попробую її зацепити. Може хай пливе чи що. Стоїть. Ну що, я вже в машині. Як ви бачили, все-таки рибка була. Був одна щучка була, вона промазала на вертушечку азуруську.
І підбагрилась під низ. Якраз я штативи не розложував. Там льод, там льод, знов кидаєш, далеко не кинеш, по центру кинеш, толку нема. А якраз повільно вів, і вона вийшла. Тому цей відосик вийшов. Всіх з прийдешніми новорічними святами. Ну а ми вже точно будемо чекати льоду. Тому ставте лайки, підписуйтесь, ми нікуди не пропадали.